Вітаю! Це ВІККА-підсумки. Мене звати Олеся Омельченко. Далі до вашої уваги огляд найцікавіших і найважливіших новин Черкас та Черкаської області. 26 російських безпілотників знищили у небі над Черкащиною лише за ніч на 18 лютого. Внаслідок падіння уламків зазнали пошкоджень будинки в Черкаському районі. Пошкоджень зазнали 4 домогосподарства. Наступного дня, в ніч на 19 лютого, оборонці Черкащини ліквідували 7 дронів. В Уманському районі уламки одного з них пошкодили лінію електропередач, дахи та вікна у 8 будинках. Медики оглянули 3 людей, які отримали гостру реакцію на стрес. Фахівці та волонтери працюють над тим, щоб допомогти постраждалим людям та порахувати завдані збитки. Усіх жителів області закликають не ігнорувати сигнали повітряної тривоги. Нахабна, але невдала спроба. У середмісті Черкас до жінки у машину підсів невідомий і погрожував ножем, щоб відібрати мобільний телефон. Жінці вдалося вирватися, зловмисник втік. Як і де розшукали нападника, розповість Нацполіція.
У Черкасах 9 лютого на вулиці Митницькій стався резонансний випадок нападу на жінку. Невідомий чоловік проник до її автомобіля і, погрожуючи ножем, намагався відібрати мобільний телефон. Жінка виявила мужність та змогла вирватися, після чого намагалася самостійно затримати нападника. У цей момент їй на допомогу прийшов небайдужий перехожий, проте зловмиснику вдалося втекти. Після інциденту потерпіла викликала поліцію. Отримавши повідомлення про злочин, на місце події виїхала слідчо-оперативна група, кінологи поліції та оперативники кримінальної поліції. Поліцейські провели огляд місця події, опитали свідків та очевидців і вилучили можливі докази. Оперативники кримінальної поліції та кримінального аналізу здійснили низку розшукових заходів, серед яких аналіз камер відеоспостереження та перевірка осіб, що могли бути причетними до злочину, про яких інформацію надавала громадськість у соціальних мережах. Провели оперативні заходи для встановлення місцезнаходження підозрюваного. Завдяки злагодженій роботі всіх підрозділів Черкаського районного управління поліції та Головного управління Національної поліції в Черкаській області 42-річного зловмисника вдалося ідентифікувати та затримати в короткі терміни. Його поліцейські виявили в сусідній Полтавській області. Наразі за процесуального керівництва Черкаської окружної прокуратури фігуранту повідомлено про підозру за частиною 4 статті 187 «Розбій, вчинений в умовах воєнного стану» Кримінального кодексу України. Йому обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з правом внесення застави у розмірі 330 тисяч. Підозрюваному загрожує від 8 до 15 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Досудове розслідування триває.
На Черкащині завершився обласний етап конкурсу «Учитель року 2025». Найкращих визначали у номінаціях «Зарубіжна література», «Історія», «Технології та трудове навчання» та «Хімія». Участь у змаганнях взяли 57 педагогів із різних громад. Переможців урочисто відзначив очільник області. До слова, за роки проведення конкурсу Черкащина має 9 абсолютних переможців всеукраїнського етапу, що підтверджує високий рівень освіти в області. Переможці цьогорічного туру тепер готуються до наступного етапу конкурсу – всеукраїнського, який відбудеться у квітні-травні 2025 року.
Вчителі, які представлять будуть нашу область, повинні також добре опікуватися і в документах про освіту, і в навчальних планах і програмах, усвідомлювати поняття інноваційних технологій, вміння користуватися, вміння працювати з дітьми, працювати над ментальним здоров'ям дітей. А важкість ще в тому, що їм прийдеться давати ці уроки так же, як вони давали в Черкасах, в чужому класі.
Велика подяка за довіру. Сподіваюсь, що все вийде і на українському етапі. Безумовно, це досвід. Досвід, який мотивує, який змушує йти вперед і досягати більшого.
Мальована мова знаків та символів. У Черкаському художньому музеї провели майстер-клас під керівництвом художника Миколи Маценка. Учасники дізналися більше про авторську геральдику і створили нові варіації творів. На заході побувала і наша знімальна група.
Майстер-клас графіки Миколи Маценка відбувся в Черкаському художньому музеї. Тут же представлена його авторська виставка «Ріка море».
Це про портові міста України, річкові порти і морські порти. Причому і ті порти тут є, які, ну, міста, власне, назви тих портів, які зараз є під контролем України, і є ті, які втрачені, і є ті, які втрачені давніше, але будуть повернуті.
На майстер-класі учасники створили власний твір, орієнтуючись на графічну серію митця.
Це мистецтво для зняття стресу. Це, називаємо це так, розмальовка в такому стилі, як оці роботи, що на стінах висять. В такому ж стилі ми розмальовуємо картинку от, усі разом, кожен свою.
Анна Веретільник – майстриня народного розпису. Зізнається, захоплюється творчістю пана Миколи, тож на захід охоче прийшла.
Мені дуже сподобалось, дуже така медитативна техніка, і дійсно занурюєшся в цю творчість і в ці кольори, і якось налаштовуєшся на позитив, і таке прям тебе аж хочеться йти ще щось розмалювати, створити нове.
Учасники майстер-класу кажуть, отримали задоволення від творчого процесу.
Для мене це неочікувано, я вперше на такому заході.
Дуже, по-перше, це релакс, по-друге, це приєднання до мистецтва. Дуже дякую організаторам і дуже дякую майстру.
Мета була, перш за все, звичайно, поспілкуватися з художником і вкласти якийсь внесок у підтримку наших Збройних сил.
Захід мав благодійну мету, адже усі зібрані кошти передадуть громадській волонтерській організації «Січ» для підтримки українських захисників. Сам же художник Микола Маценко акцентує увагу на цінності творчого процесу.
Мистецтво – це не стільки кінцевий продукт, скільки сам процес. І от ми тут знаходимо в мистецькому процесі. Всі разом ми зібрались, ми малюємо, розмальовуємо, спілкуємось. І найголовніше в мистецтві – це дійсно це сам процес творення.
Анастасія Лучицька, Павло Оболевич, телеканал ВІККА.
Дзюдоїсти з усіх куточків країни з'їхалися до Черкас, щоб позмагатися за звання найкращого. Обласний центр прийняв чемпіонат України з дзюдо серед кадетів. Черкаси вкотре стали свідками безкомпромісних сутичок та яскравих перемог.
Чемпіонат України з дзюдо серед кадетів відбувся у Черкасах. Вперше місто приймає понад 1000 юних спортсменів з різних куточків України. Вікторія займається дзюдо у спортивній школі вже 9 років. Каже, що цей вид спорту її привела мама. Сьогодні вона прийшла випробувати свої сили, відчути дух змагань та підтримати своїх друзів.
Я знаю, що всі дівчата в моїй ваговій категорії роблять кидки вперед, і майже ніхто не робить кидків назад, і я стараюсь на цьому акцентувати увагу. Тренер допомагає, вона нас підтримує, такі слова підтримки завжди отримуємо, хороше тренування, і вона завжди вболіває за нас.
Більшість учасників займаються єдиноборствами із дитинства. Ці хлопці вже налаштовані до напружених протистоянь.
Змагання сьогоднішні будуть тяжкі, так, дуже тяжкі. Хочеться зайти в призи для початку, а потім вже як вийде.
Тренер завжди мотивує і повинен мотивувати. І на тренуваннях, і вже на змаганнях, само собою.
Мене готували мої тренера Назаренко Анатоліївна та Назаренко Олексій Миколайович. Підготовка к цьому чемпіонату України почалася вже за довгий час.
Акцент робимо на захватах, щоб їх не дати або зірвати, наприклад.
Напрацювання прийомів, треба велике напрацювання прийомів, щоб в тебе прийом виходив отак.
Очільник Федерації дзюдо Черкаської області Юрій Тренкін каже, що ці змагання є етапом відбору до чемпіонату Європи. Вболіває за Іллю Назаренка, вірить, що хлопець здобуде призове місце.
Сьогодні в Черкасах проходить унікальні змагання, унікальне для нашої Для нашого обласного центру. Це чемпіонат України з дзюдо. Понад 1000 спортсменів з усіх куточків нашої країни приїхали, щоб позмагатись і визначити найкращого. От, я дуже задоволений, дуже радий, що Федерація дзюдо надала право місту Черкаси приймати такого високого рівня змагання. От, бажаю всім перемоги, і найголовніша перемога у нас попереду – перемога у війні.
Тренер зі Сміли Михайло Оберемок у цій сфері більше 20 років. Під його опікою більше 100 дітей. Каже, східні єдиноборства розвивають дитину не тільки фізично, але й формують характер.
Є кодекс дзюдоїста, який нам передав іще засновник дзюдо Дзігоро Кано. І там все по пунктам чітко розписано, починаючи від поваги до свого суперника, поваги до зала, поваги до тренера.
Владислава Капелюшна, Павло Оболевич, телеканал ВІККА.
Кіт Вітьок із черкаського притулку поїхав у родину. Та не просту, а зіркову. Прихистити котика виявила бажання акторка Ірина Сопонару. У чотирилапого важка доля. Колись його викинули з восьмого поверху. Лише диво і небайдужість перехожих врятували йому життя. Зусиллями волонтерів і лікарів йому загоїли численні травми. Історія кота Вітька знайшла відгук у серці пані Ірини, яка й вирішила подарувати йому нове щасливе життя. Тепер він житиме у люблячій родині зі ще одним котиком. Це поки всі найважливіші новини Черкащини. Більше подій описано на нашому сайті вікка.ua. Підписуйтесь на наш YouTube канал. Всі труднощі здолаємо. До нових зустрічей!